Слава Україні! Коли на твоєму особистому календареві 24 лютого, хтось скаже, це, можливо, неправильно. Коли на твоєму годиннику 24 на 7, ти не знаєш, що таке вихідні, і чекаєш лише одного дня, дня перемоги, не треба забувати, це я і для себе, звичайно, теж, що після війни, після перемоги, настання миру буде ще більше роботи. І ви знаєте, не дивуєшся заявам про черговий наступ на Миколаїв чи на Одесу. Не дивуєшся не тому, що ти звик, а тому, що ти знаєш. Хтось полізе, ми дамо їм в рило. Ти не дивуєшся тому, що на ранок було угруповання Чорноморського флоту, а серед цих кораблів не було ракетоносіїв. На вечір один з'явився, 8 калібрів, які будь-якої миті можуть летіти в Одесу, в Одеську область або в інші регіони нашої держави. І ти сприймаєш цю інформацію спокійно, бо це війна. І це не просто, що ти звик, а тому, що ти знаєш реалії часу. Але знаєш найголовніше, що сили оборони на півдні нашої держави виконують усі поставлені завдання, що ситуація в Одеській області та в місті повністю контрольована. І ми думаємо про врожаї, про укриття, про освіту, про медицину, про цифровізацію, про все те, що наповнює наше життя сьогодні. Приходить інколи в серце біль, тривога за тих товаришів, кого вже втратив. Або, можливо, не дай Боже, теж більше ніколи не побачиш. І цей смуток, і ця біль, цей біль, хоч на хвилину, але намагається вігнати таку глибоку, глибоку тривогу. Але у нього це не виходить. Тому що тривога, біди – це не для паніки, а це для того, щоб ми ставали сильнішими. І я знаю, що кожного вечора чи ранку, подобається це комусь чи ні, а мені точно подобається, я буду звертатися до вас. Поки вистачить сил, а їх, дай Боже, вистачить. Тому що пам'ятаю, як і ви, що Україна понад усе. Тому що для мене спілкування з вами – це мотивація. Можливість говорити про те, що відбувається, це теж мотивація. Це наша з вами боротьба. І коли пишуть щось не дуже приємне, або московські воші, або українські гниди, ти розумієш, все не даремно. Десь квакають на московських болотах, згадуючи твоє ім'я, все не даремно. Згадують Одесу, значить, бояться нас. Знають, що ми не здамося. Були, є і будемо українськими.
Я побажав би вам зараз тихої ночі. І побажаю, зроблю це. Але хочу побажати ще одного. Кожному з нас дожити до перемоги. Творити добро, вірити, підтримувати Збройні Сили. Бо Україна у нас одна, і вона понад усе. І слава нації. Тобто кожному з вас підійдіть, скористайтесь нагодою і скажіть своїм рідним, близьким: я люблю вас. Скажіть коханим: я люблю вас. Подивіться на себе в дзеркало і скажіть: я все витримаю, і ми переможемо. Ворогові традиційно ласкаво просимо до пекла. Це не побажання, це констатація факту. Так? Ну і посміхніться. Якщо є можливість посміхатися, треба це робити, а не заганяти себе в кут. Ми цього пацюка загнали в кут і доб'ємо. Все буде добре. Ви ж знаєте. І кавуни будуть. Трошки пізніше, ніж нам хотілося. Але вони будуть. Наші херсонські кавуни. Це я так, ні на що не натякаю. Просто констатую факт. І небо наше ми закриємо. Все йде, все буде. І ПРО, і ППО. Інформаційна тиша.